Отже, є така стратегія, особливо в часи віддаленої роботи, якось трошки відійти від, від того, що там робить група, тихенько, мовчки робити свою роботу вдома, не, ну, не цікавитись, не дізнаватися, просто собі, значить, ніби займатися виключно собою і не, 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 не брати участі в роботі або в, ну, в якомусь, ну, сказати, житті групи. Під групою я маю на увазі як е, ну, комерційну компанію, громадську організацію, підрозділ, відділ, департамент, ну, тобто любу якусь групу, маленьку чи велику. Так само цією групою є місто, в якому ви живете, чи громада, в якій ви живете. Так само цією групою є країна чи соціальна якась група. Ну, тобто це будь-яка група будь-якого масштабу. Значить, в чому, чому ця стратегія не, не, ну, якби, не, не оптимальна? Переважно, коли ми йдемо довший, довший шлях, тобто це робота групи або існування групи існує протягом певного часу, накопичуються певні протиріччя. Хтось чимось згоден, хтось не згоден, хтось щось, значить, за, проти. Відповідно, накопичуються зміни. Тобто відбуваються певні зміни. Все, значить, не можна більше так робити, поміняємо по-іншому. І цих змін переважно в житті групи відбувається багато. В часи, коли трошки такі агресивніше, коли війна, коли зовнішнє середовище агресивніше, цих змін більше. В часи, коли, ну, середовище спокійніше, то цих змін менше, але зміни завжди є. Відповідно, людина, яка про це, перше, не цікавиться цими змінами, друге, не впливає особисто на них, третє, можливо, навіть не очолює їх, ну, не є агентом змін особисто, вона стає неактуальною. Тобто неактуальною стає її розуміння. Вона думає, має свою якусь реальність, вона думає своєю цією реальністю. Далі, вона перестає розуміти колег або стає гірше розуміти колег. І, відповідно, вона е, менше накопичуються помилки в її рішеннях, оскільки вона не знає, відповідно, вона щось вирішує, а в її рішеннях накопичуються помилки. Значить, наслідок цілої серії таких помилок є те, що просто у людини, ну, просто неефективна стає. Неефективний керівник, неефективний як спеціаліст, неефективний як, ну, як член команди. При тому, що зазначу, що, можливо, вона потратила цей час, особливо це стосується технарів або глибоких спеціалістів, десь там на глибинне освоєння якогось чогось. І це прекрасно, це дуже, ну, якби цінно для самої людини, для его самої людини, тобто для особистих навиків, так скажемо, для особисто, особистих професійних навиків, тобто що людина заглибилася в якусь глибину. Але в цей момент природно, що вона втратила ширину, втратила загальне. Тут є два протиріччя, загальне і конкретне, можна сказати так от, верх і низ. Знизу це максимально конкретне, специфічне, глибокі знання, такі дуже глибокі, професійні, глибокі. Зверху загальні, узагальнені, Це от переважно спеціалісти, які заглибилися в якусь, якусь річ, їм треба, щоб хтось був за ними, хтось бачив загально, наблюдав загальну картину. А тут є генералісти, тобто керівники, директори, ну, тобто керівники різних рівнів, підрозділів, підрозділів, ще щось, е, які мають загальну картинку. В них вони не вистачає в них е, заглиблюватися всередину. Важливо, що найвищі результати створюються, коли вони працюють разом. Немає способу досягти значних результатів тільки на нижній стратегії або тільки на верхній. Потрібно і там, і там діяти. Одна і та сама, і та сама людина, діючи і там, і там, це порівняно складно, оскільки йде переключення контексту з спеціаліста на, на загальний. Це саме таке важке, що вимучує розум, особливо непідготовлений розум. Тому люди вони, ну, натурально уникають. Ем, вони хочуть вибрати щось одне. Давай я буду спеціаліст, і вибирати якусь одну чи кілька таких ролей, але типових ролей. Значить, <clears throat> є наслідки з того. З будь-якого вибору є наслідки. Немає вибору хорошого, правильно чи неправильно, є той, який підходить вам особисто, той, який ви вибрали. Який ви не вибрали, переважно, якщо це вибір перший, ви помилитеся, і потім треба робити його повторно. Ну, це переважно. Але, ну, якби то як складеться. Чому я про це так далеко говорю? Тому що в кінці кінців ця стратегія сидіти вдома тихенько і не знати, що там робиться, вона працює короткий час. Працює переважно кілька тижнів. Далі людина починає сильно втрачати розуміння. Як наслідок, це веде до конфлікту. Коли людина з'являється, вона дивиться все щось по-іншому, її це не задовольняє. Дуже часто змінюються задачі, людина не розуміє, як їх робити. Як наслідок, ем, якби, залежить від того, чи задача потребує якихось спеціальних навиків, якої людина не має, чи потребує якоїсь, якихось знань, які треба осваювати, чи ще щось, вона дуже часто вставляє претензію. А чому ніхто не сказав? Або, або навпаки, е, пропонує вирішення неоптимальним способом. І фактично для керівника вона стає просто неоптимальною. Це спеціаліст, який, який все робить дуже довго. Ну, тобто, в принципі, він кандидат на звільнення. Тобто, фактично група розуміє, що дехто з членів відстає сильно, і він тягне, ну, назад, вниз, сповільнює всю групу. Відповідно, в групі в той чи інший момент буде прийнято рішення або відрізати, тобто відмовитися, звільнити його з своєї групи, або актуалізувати. Давати йому, щоб він далі ставав неактуальним, переважно не, ну, якби, це непродуктивно, оскільки вся група сповільниться. І буде гірше, виходить, всім, якщо це там десь група в горах, яка студентів чи група туристів, яка йде, і вони десь там не встигають до, до ночі прийти, то треба буде всій групі ночувати в горах, там небезпека, може загинути вся група. Тому інтуїтивно ми розуміємо, що це і в комерційній компанії, і в звичайних, якби, там, туристичній секції, чи, чи, чи в бою. Тому фактично інтуїтивно ми як люди розуміємо, що треба або актуалізувати члена групи, або його відповідно звільнити. В комерційній компанії все дуже просто: або ти біжиш з нами, або, перепрошую, ну, ми знайдемо того, хто буде бігти з нами. Треба подякувати. Перших кілька разів е, люди, які є експертами в певній області, е, які якби високо цінують свою цінність, І якби, вони є справді цінними членами групи, до них терпиміше відносяться певний час. Але тільки до моменту, поки вони вчасно і в повній мірі дають результат, той продукт, який, власне, від них очікують. Якщо вони його перестають давати в силу, ще раз, неактуальності, вони перестають його, перестають бути здатними його давати вчасно або в повній мірі. Відповідно, члени групи розглядають альтернативи. Це дуже правильна стратегія, це заснована на теорії ігри або на здоровому глузді, якщо хочете. І так потрібно робити. Складне рішення, яке потрібно прийняти керівнику по відношенню до цього члена, який десь не актуальний, це чи його зараз звільнити, чи, ну, треба зробити зауваження, якби якось допомогти, можливо. Але в кінці кінців ем, питання, коли буде розставання. Якщо це зміна поведінки не буде змінюватися. Якщо поведінка зміниться, то це вже інша стратегія, в неї, напевно, в окремих відео. Але скажу, що поведінка сидіти тихенько і не впливати на рішення групи завжди завершується розривом, тобто фактично смертю цих відносин. Це така аксіома. Сподіваюсь, цінно.